На Прикарпатті понад 1000 правоохоронців подбають про безпеку під час Великодня. Святкувати Воскресіння Христове відповідально. Правоохоронці закликають краян дотримуватися правопорядку під час богослужінь. Треба пам'ятати про тривалість комендантської години. Під час відвідин культових споруд необхідно з'ясувати наявність найближчих укриттів цивільного захисту. Поліція закликає батьків подбати під час святкування про безпеку власних дітей. Для того, аби великодні свята пройшли вдало, потрібно бути ретельним та уважним до будь-яких несподіваних ситуацій, які можливі під час воєнного стану. Від цього залежить особиста безпека та благополуччя рідних і близьких.
Під час Великодніх свят правопорядок на Прикарпатті буде забезпечувати понад 1000 правоохоронців. Богослужіння заплановані у 1085 культових спорудах. Богослужіння будуть проходити 4 та 5 травня з дотриманням обмежень, встановлених режимом воєнного стану. Ураховуючи умови воєнного стану, закликаємо мешканців та гостей краю не ігнорувати сигналами повітряної тривоги, не порушувати комендантської години, дотримуватись заходів безпечної поведінки в громадських місцях та в побуті, не зловживати спиртними напоями та не порушувати правил дорожнього руху. Нагадуємо, комендантська година триває з 0 годин до 5 години ранку. У разі виявлення невідомих чи вибухонебезпечних предметів, зброї або підозрілих осіб, що вчинили чи готуються вчинити правопорушення, слід негайно повідомити до поліції за номером телефону 102.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.